З пізньої весни і до осені кабачки можуть давати неймовірно величезний урожай. Цей щедрий виробник продовжує вирощувати все більше і більше фруктів. Він настільки плідний, що в Сполучених Штатах навіть є Національний день «Покради цукіні на ганку свого сусіда». Незалежно від того, чи це кабачок чи цукіні, жовтий горб чи щось інше, літні кабачки не розчарують. І ох, як вони продовжують радувати все літо. На щастя, ця низькокалорійна, багата вітамінами страва ще й смачна. Його можна використовувати в салатах, як овочевий гарнір, запікати в хлібі і навіть цукати. Якщо їх їсти сирими або вареними, вони мають м'який смак, який добре поєднується як із солоними, так і з солодкими стравами. І чи я згадував, що вони виробляють багато їжі? Тому що ох, як вони виробляють багато їжі. Навіщо витрачати гроші на ринку, коли можна просто виростити власне? Давайте поговоримо про те, як це зробити. Літній кабачок – короткий посібник з догляду. Наукова назва – Сіякабайта піпоу, Сіякабайта мошая, обмежений вид Сіякабайта мексиме. До збору врожаю від сорока до шістдесяти п'яти днів залежно від сорту. Світло, повне сонце. Полив, регулярний полив, принаймні один дюйм на тиждень. Ґрунт, багатий, добре дренований ґрунт. Добриво, добриво з низьким вмістом азоту. Шкідники, попелиця, огіркові жуки, кабачкові клопи, кабачкові жуки, равлики та слимаки. Хвороби, борошниста роса, несправжня борошниста роса, чорна сажиста пліснява, пліснява кабачків, бактеріальне виянення огірків, вірус огіркової мозаїки, вірус мозаїки кабачків. Літній сквош проти зимового, у чому різниця? Основною відмінністю літніх кабачків від зимових є їх здатність зберігатися. Літній кабачок зазвичай має більш м'яку шкірку, тому його найкраще їсти молодим і свіжим. Якщо ви дозволите їм вирости до епічних розмірів і розвинути зріле насіння, вони стануть менш апетитними. Ми любимо наш літній кабачок, коли він ніжний і не дерев'яний. Навпаки, зимовий кабачок має набагато більш тверду м'якоть і набагато міцнішу шкірку. Вони добре переносять тривале зберігання. Ця товста шкірка допомагає захистити фрукти від псування, якщо вони зберігаються в прохолодному сухому місці. Літні кабачки також можна збирати раніше, ніж зимові. Як тільки плід досягне бажаного розміру, ви можете збирати його та їсти. Зимовий кабачок досягає свого розміру, але потім довше дозріває на лозі. Вони повільно розвивають свій природний цукор і ароматизатори. Ботанічно кажучи, більшість літніх кабачків належить до підвиду Сіякабайта піпоу сабспешис піпоу.
Є також кілька літніх кабачків видів Сіякабайта Мошая і Сіякабайта Мексиме. Але останні два види в основному представлені зимовими кабачками. Рекомендовані літні сорти кабачків. Літні кабачки можуть бути тісно пов'язаними, але ми розрізняємо чотири різні різновиди. Смак у всіх видів схожий, але відрізняється характер зростання. Ось розбивка різних типів і деякі рекомендовані різновиди. Сорти цукіні. Всюдисущий кабачок – король багатьох городів. Зазвичай зелені, але бувають також жовті та білі кабачки. Вони дають циліндричні плоди, які легко розрізати. Вони хороші як в сирому, так і в вареному вигляді. Бапеес Бест – сорок днів. Виноградні лози без шипів дають соковиті темно-зелені плоди завдовжки від шести до восьми дюймів. Хороший ранній урожай. Шифон – сорок два дні. Світло-жовті цукіні з блідобілою м'якотю, дуже смачні з чудовою текстурою. Дуня – сорок сім днів. Темно-зелені прямі кабачки. Проміжна стійкість до борошнистої роси, вірусів мозаїки та інших хвороб. Кокозалле – сорок вісім днів. Темно-зелений кабачок зі світло-зеленими смужками. Італійська реліквія, яка може досягати десяти-дванадцяти дюймів у довжину. Костата Романеско – п'ятдесят два дні. Довгий ребристий плід із середньою зеленою смугастою шкіркою, яка злегка скуйовджена, якщо її розрізати поперек. Італьяно Ларго – п'ятдесят дев'ять днів. Сильно ребристі, довгі і тонкі плоди. Мало насіння, навіть якщо вони стають великими. Неймовірно ароматний. Зелений тигр – шістдесят днів. Красиві темно-світло-зелені смугасті кабачки з циліндричними плодами довжиною вісім сантиметрів. Чорна красуня – шістдесят три дні. Класичний і популярний кабачок з темно-зеленою шкіркою і білою м'якотю. Багатий вітаміном А. Міат Джі Ен Ай Ей – шістдесят п'ять днів. Технічно це корейський літній кабачок, але він відноситься до широкої категорії цукіні. Ніжна м'яка текстура. Сорти жовтих кабачків. Яскраво-жовтий колір, ці жовті сорти кабачків можуть бути грудкуватими або неоднорідними. Шиї можуть бути кривими або прямими, але одне можна сказати точно, вони дуже смачні. Фортуна – тридцять дев'ять днів.
Гладкі, блідожовті плоди з розміром їжі від шести до семи дюймів. Дуже врожайний, на кабачках буде вам ціле. Гібрид Діксі, сорок один день. Жовтий колінчастий вал з гладкою шкірою, яскраво лимонно-жовтого кольору. Висока продуктивність. Літо золоте, сорок два дні. Ця бородавчаста та горбкувата кабачка з характерною кривошийкою набуває темно-жовтого відтінку у міру дозрівання. Масло – п'ятдесят днів. Цей гібрид дає жовту рослину типу цукіні з прямою шийкою. Яскраво-жовта і щільна текстура. Золота зірка – п'ятдесят днів. Гарний жовтий кабачок з високою врожайністю. Збирайте врожай на відстані від чотирьох до шести дюймів. Стійкий до вірусів мозаїки та борошнистої роси. Early Prolific Straightneck – п'ятдесят днів. Однорідні лимонно-жовті цукіні. Сімейна реліквія тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з міцною плоттю та відмінною якістю. Сорти кабачка гребінця. Чудові маленькі диски. Кабачки гребінця часто називають кабачками, і вони мають майже квіткову форму. Ці смачні ласощі чудові, незалежно від того, зібрані як дитячий кабачок або повнорозмірний. Якщо ви шукаєте щось на відміну від традиційних цукіні, то це просто фантастично. Гребінець жовтий кущ, сорок дев'ять днів. Плоскі круглі плоди яскраво-жовтого відтінку. Хороший кабачок для фарширування. Ранній білий кущ, п'ятдесят днів. Плоди білі, зубчасті, дископодібні. Сімейна реліквія тисяча вісімсот року. Добре підходить для вирощування на внутрішніх двориках. Пітер Пен, п'ятдесят днів. Мініатюрний вид кабачків, плоди якого мають розмір від одного до трьох дюймів. Солодкий смак на ранньостиглих рослинах. Сонячний промінь, п'ятдесят два дні. Кабачок конусоподібної форми має яскраво-жовтий колір із зеленим кінчиком квітки. Чудовий як дитячий кабачок або повнорозмірний. Гелбер Англішер, шістдесят днів. Плоди мають плоску верхівку і цибулинні в основі, колір варіюється від лимонно-жовтого до майже гарбузово-помаранчевого. Хороший в прохолодному кліматі. Зелений відтінок Бенінга, шістдесят три дні. Блідозелений кабачок. Плоди найкращі, коли вони мають два-три дюйми в діаметрі. Сорти цукіні куза.
Близькосхідні кабачки, такі як куза, мають коротші, але набагато товщі плоди. Їх часто називають кульковими кабачками, вони можуть бути зеленого, жовтого або блідобілого кольору. Деякі мають смужки з боків, коли вони повністю дозрілі. Вони є гарною зміною від кращих сортів. Дезі – сорок днів. Блідозелені плоди розміром із бейсбольний м'яч і мають насичений горіховий смак. Дуже продуктивно. Круглі кабачки – сорок п'ять днів. Ці реліквії середньозеленого кольору з темнішими смугами та блідими плямами. Чудово працює при діаметрі від трьох до чотирьох дюймів. Від квітки до плоду за тиждень. Ротем – сорок сім днів. Масляний кабачок мару зі світло-зеленою шкіркою. Дуже сильна рослина, легко збирається. Биток – сорок вісім днів. Блідозелені плоди з дрібними білими цяточками, дуже врожайні плоди від двох до трьох дюймів. Стійкий до вірусів мозаїки та борошнистої роси. Магда – сорок вісім днів. Солодкий і горіховий смак. три-чотири дюйми завдовжки під час збирання використовується для фарширування, смаження та маринування. Ранді Найс – п'ятдесят днів. Горіховий смак з ніжною м'якотю. Збирайте врожай від двох до трьох дюймів у діаметрі. Красивий плямистий зелений колір. Вісімка – п'ятдесят днів. Темно-зелені і ідеально круглі, блискучі плоди. Смачно нарізаний на бургер. Збирайте врожай від двох до трьох дюймів у діаметрі. Літній бал – п'ятдесят днів. Золота версія eight Ball з відкритим кущистим габітусом. Менш схильний до позеленіння квіткового кінця. Зелені яйця – п'ятдесят днів. П'ятидюймовий кабачок овальної форми ідеально підходить для смаження. Красива темно-зелена м'якоть і дуже смачна. Тіат Бетпут – шістдесят п'ять днів. Кабачок авокадо отримав прізвисько через свою форму, це сорт мошати. Плід має чотири дюйми в ширину і шість дюймів у довжину. Тромбончино – сімдесят днів. Незвичайний італійський літній кабачок з довгою вигнутою шийкою і цибулинною основою. Може досягати трьох футів у довжину. Посадка літніх кабачків. Я знайшов літні кабачки-самосівки, які з'являються навесні з торішніх грядок. Насіння сповнене життєвої сили та готове до проростання. Давайте обговоримо ідеальні умови для надихання здорових рослин. Коли садити літні кабачки?
Висаджуйте насіння навесні після того, як мине небезпека заморозків. Температура ґрунту повинна бути шістдесят градусів за Фаренгейтом, шістнадцять градусів Цельсія, або вище для проростання. Оптимальною вважається температура від сімдесяти до дев'яноста п'яти градусів за Фаренгейтом, від двадцяти одного до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Ви можете висаджувати рослини за два-чотири тижні до останніх заморозків у приміщенні, якщо хочете. Це дозволяє використовувати килимок для утеплення розсади для підтримки ідеальної температури ґрунту. Коли вашій розсаді виповниться принаймні три тижні, ви можете почати загартовувати її до зовнішнього клімату, якщо він досить теплий. Якщо кабачкові клопи є проблемою у вашій місцевості, вони найбільш активні навесні. Ви можете повністю уникнути їх, почекавши з посадкою літніх кабачків до пізньої весни або початку літа. Як тільки погода почне теплішати, вони зникнуть. Літній кабачок можна продовжувати сіяти протягом літніх місяців, якщо ви хочете більше рослин. Однак припиніть посів насіння приблизно за дванадцять тижнів до перших очікуваних заморозків. Ваші рослини можуть пережити ранні заморозки та дати пізній урожай, але вони не переживуть зиму. Літні кабачки – сонцелюбні рослини. Місце з повним сонцем ідеально підходить для ваших рослин. Хоча вони можуть виживати в півтіні, вони не будуть такими плідними у виробництві плодів. Переконайтеся, що у вибраному місці добре циркулює повітря. Будь-яка територія, де немає хорошого вітру, може бути ризикованою, оскільки літні кабачки чутливі до борошнистої роси. Розмістіть рослини досить далеко одна від одної, щоб забезпечити достатній потік навколишнього повітря. Підняті грядки та контейнери добре підходять для вирощування літніх кабачків, але будьте обережні з розміром рослини. Багато сортів можуть виростати від двох до чотирьох футів у ширину. Вам знадобляться контейнери більші, ніж ви очікуєте, і вони швидко займуть грядку. Щоб забезпечити міцний розвиток коренів, посадіть насіння на глибину приблизно один дюйм. Насіння літніх кабачків проростуть, навіть якщо вони не глибокі. Однак отримана рослина може не розвинути настільки глибоку кореневу систему і, як наслідок, може бути менш продуктивною. Створення насипів або насипів для вирощування кабачків є популярною технікою. Рослина розташована на вершині пагорба, а похила поверхня дає достатньо місця для росту плодів. Ви також можете вирощувати літні кабачки на рівні землі, але збирати врожай може бути складніше.